Ну що ж, ось і підійшло закінчення трилогії по всесвіту дзвінка. І слава Богу. А чому? Та тому що останній фільм вийшов ну прям дуже поганим. В кінці ніби є натяк, що може бути продовження, але добре, що цього не було. В першому фільмі ми побачили історію Самари Морган. Так було багато запитань, але фільм був цікавий. Другий фільм – це продовження із тим самими акторами та новою історією, але відповіді на запитання, які були в першій частині, ми так і не отримали. І переглядаючи третій фільм, я думав, що нам все розставлять по місцях, але цього не сталося. І взагалі таке враження, що це перезапуск. А чому, ми дізнаємося в самому фільмі. Ну що ж, присідайте зручніше, заварюйте чайку, а ми починаємо. До вашої уваги фільм «Дзвінки».
Дзвінки.
Фільм починається, в принципі, як і перші дві частини. Є особа, яка подивилась касету, та потім приходить Самара. І ви всі знаєте, що відбувається далі. Тут на всіх телевізорах літака появляється Самара. Але почекайте, чому, якщо її в першій частині вбивали морально, а в другій частині закривали колодязь? Вона вже, в принципі, не могла далі вбивати людей. Але щоб зробити третій фільм, вони якось це виправили. Ну і ладно.
Пиздец.
Проходить два роки, і тут ми зустрічаємо Леонарда з теорії Великого Вибуху.
Агоу.
Почекай, братан, ти, походу, зайшов не у відділ коміксів, а у відділ хренового фільму. Давай швиденько виходи і не повертайся більше сюди, окей? А якщо чесно, то він тут виглядає прям дуже харизматично. Коротше, він купляє відеомагнітофон і там знаходить касету того чувака, який летів у літаку. І ще плюс клеїть цю дівчину. Вона зіграє свою роль в подальшому. Подивившись касету, до нього дзвонить. Всі ми знаємо хто, і каже, всі ми знаємо що.
Тобі завтра пизда, я тобі говорю, сука. Я тебе нахуй так наїбашу, сука, по єбальниках.
Після цього нас знову знайомлять із новими персонажами, ну але це вже із головними персонажами. Цей чувак має їхати в коледж, його звати Холт. А тобі вже не запізно? Ну, типа ти трошечки вже старий. Він приїжджає в коледж і вечором вони ззвонюються із своєю дівчиною, яку звати Джулія. Але вони довго не поговорили, тому що друзі кличуть кудись на гулянку. Хлопець без дівчини приїхав в коледж і йде з одногрупниками на гулянку. Інтересно, що може бути далі?
Ben derdimi yalnız ey bebeğim telefon. Şimdi bu bana bir bakınız haydi. Muamelesi ikisi bir lirası ve Muhammed Ali gibi gelir.
Проходить деякий час, але Холт не входить на зв'язок. І чому ж це?
Я хуй знает.
Але вечором до неї дзвонить, і вона думає, що це її хлопець. Але насправді це та дівчина, що була на початку із Леонардом, та питає, де Холт. Вона відповідає, що не знає, і на цьому зв'язок обривається. Нічого більше не придумавши, дівчина бере руки в ноги і їде в коледж до хлопця. Трохи пошукавши в кімнаті Холда, вона знаходить телефон, в якому до хрена пропущених і тільки один відсоток батареї. Ну і ключі, від чого вона ще не знає, але в подальшому буде видно. А ще вона замічає, що один з викладачів Холда – це Леонард. Ну, у фільмі він називається Габріель, але ми в подальшому будемо називати його Леонард. Прийшовши на лекцію, вона розпитує за свого хлопця, на що Леонард відповідає, що він нічого не знає і йде геть. Дівчина слідкує за викладачем і розуміє, що він поїхав на сьомий поверх. І ось для чого потрібен був ключ. Він активує ліфт, який може підняти тебе на сьомий поверх. Піднявшись на потрібний поверх, вона бачить, що в кімнаті досліджують Самару.
І вплив касети на людей. Далі ми бачимо, що та дівчина, яка дзвонила до головної героїні, скоро помре. А Леонардо каже: ти йди, зроби копію, а я когось пришлю. Ну що скажеш? Це просто хлопець року. На вулиці Джулія доганяє ту дівчину, і вони їдуть до неї додому. Джулія думає, що там Холт, але ця смертниця хоче просто врятувати свою дупу, показавши свою копію касети. Але на телефоні цієї дівчини приходить смс від Холта. Джулія починає з ним переписуватися, і Холт каже, щоб вона не дивилась касету. Джулія розуміє, що зараз буде,
Пиздец тобі.
і закривається у ванні. Ну а далі ми всі розуміємо, що буде з цією дівчиною.
Ти здохнеш.
А чому Джулія не поїхала дахом? Адже всі люди, які були присутніми, як проходить Самара, після цього відправляються до психушки. Є ще декілька запитань, але це в кінці відео. Після цього приходить Холт і все їй пояснює, що Леонард зібрав групу студентів і вони дивляться касету. І час від часу хтось помирає, бо не встигає передати копію. Вона, звичайно, зла, але вже нічого не зробиш. Вночі, коли вони пішли спати, Джулія розуміє, що Холду залишилося мало часу і вирішує подивитися копію Холда. І після цього в неї одразу появляється видіння, але переважно це відбувається після трьох-чотирьох днів. Леонард пробує вияснити, в чому проблема, і замічає, що у відео з'явилися нові фрагменти, і тому Джулія не може копіювати своє відео. Нові фрагменти проявляють ясність, де шукати розгадки. Леонард дає їм свої дослідження, і вони вирушають в дорогу. Але я б на вашому місці виконав або спалив цей блокнот. Чому? Та тому, що там неправдива інформація, тобто знайшли на вулиці і ніхто не знає, хто її батьки. Приїхавши в місто, вони заселяються в готель та бачать на фотографії Евелін із першої частини. Після цього вони приходять до церкви і бачать там... Нічого там не знайшовши, вони пішли на цвинтар, який знаходиться за церквою. А Леонард розгадав, що таке на долоні у Джулії. На цвинтарі вони знаходять склеп, де була похована Самара. Ну і як зазвичай комусь туди закортілося залізти. Ну і стається така хуйня. Але її рятує Холт.
Я живий!
Ну і через те, що вони вломилися в склеп, їх проводять до місцевого охоронця, який слідкує за всіма своїми двома очима. Він їм розказує, як втратив зір через Самару
Ой, ага, то
і те, що її тіло перевезли кудись. По дорозі Джулія знову бачить образ Евелін і йде за нею, але зустрічає Леонарда, який потрапив в аварію. Він пробує їй сказати про посилання на її руці, але як у всіх клішованих фільмах не встигає, бо помирає. Повернувшись в готель, Холт йде по їжу і залишає Джулію саму, але вона має шило в дупі і йде шукати Самару сама. Виявляється, в церкві був підвал, де священник тримав Евелін, і вона була вагітною. І це нам подають ніби піздець який твіст, як і в першій частині. Але в першій частині це було цікаво, а зараз ми знаємо про те, що Евелін це мати Самари. Ось сценаристи. Халтура. В кафешці Холт розпитує власницю готелю про Евелін і Самару, і тут ми дізнаємося, що священник – це той пильний охоронець. Джулія приходить до священника, хоча вона ще цього не знає.
І пробує дізнатися все, але священник трохи іншої думки і починає маленький файтинг. Під час цього він розказує, що не тільки Джулія шукала відповіді, але ще й одинадцять дівчат. Довго не бавлячись, Джулія скидає священника зі сходів. В кімнаті вона знаходить кістки Самари, але сліпий охоронець якимось дивом залишився живим і пробує закінчити те, що почав. Тільки йому заважає Самара, яка виходить з телефона, повертає зір священнику і вбиває його. Холт і Джулія спалюють кістки, щоб відпустити душу Самари, прям по правилам Вінчестерів. І ніби на цьому все, хеппі-енд. Але Холт бачить те голосове повідомлення від Леонарда, і він розшифровує посилання на руці Джулії, де пише «переродження». І Джулія займає місце Самари, і на цьому фільм закінчується. Це дуже і дуже поганий фільм. Якщо в першій частині було все класно, і сюжет, і актори, в другій частині трохи все спортилось, але була гарна ідея на рахунок культу касети, то в третій частині все пішло по одному місці. Чому історія Самари і Евелін відрізняється в першій частині і в третій? Де коні, де та скала? Чому Самара не померла, якщо її два рази типу вбивали? Чому кістки Самару в будинку якогось священника, якщо нам показували, що її витягли з колодця? І взагалі, навіщо тут цей священник? Є багато запитань, на які вже не хочеться отримувати відповіді. Я сподіваюсь, продовження не буде. А ви були на каналі Просто Ігор, не забувайте про лайки, коментарі та підписуйтесь. А ще ви можете допомогти донатом, всі посилання в описі до цього відео. Побачимось вже дуже скоро.